4. Як вітати Сина Людського? Слухаючи Божий голос. Коли Бог повернеться останніми днями, Він буде як Син людський, щоб зробити роботу суду серед людей. Отже, якщо Він звичайний і нормальний Син людський, і його божественність не може бути видна за його зовнішнім виглядом, як ми можемо зустріти Христа? Ми можемо знайти деякі шляхи, досліджуючи кілька писань разом. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Ці пророцтва ясно говорять нам, що ключ до вітання Господа – це слухання. Чому нам потрібно зосередитись на слуханні? Якби Господь просто повертався на хмарі, щоб усі могли Його бачити, нам би вистачило лише очей. Але оскільки Господь повернеться у тілі, зовні Він просто звичайна людина, без образу Бога, зовсім не надприродна. Тому, щоб впізнати Бога в плоті, потрібно лише слухаючи Його голос. Ось чому Господь Ісус сказав: «Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть». Тому ключ до вітання Господа – почути голос Бога. Тільки так можна вітати Господа. Цей голос стосується багатьох істин, які Господь висловить, коли повернеться. Істин, яких люди ніколи не чули раніше. Мудрі діви чують слова Сина Людського, визнають їх як істину і як голос Бога, і радісно вітають Господа. Вони знають, що Христос є істина, шлях і життя. Але якщо люди чують ці слова і байдужі або відмовляються прийняти їх, то вони нерозумні діви, які будуть залишені Господом і потраплять у великі лиха, щоб плакати та скреготати зубами. Господь Ісус сказав: «А опівночі крик залунав: Ось молодий, виходьте назустріч».
Це говорить нам, що як тільки ми почуємо, як хтось свідчить про те, що Бог з'явився і висловив багато істин, ми маємо швидко дослідити, чи є ці слова словами Бога. Якщо це так, ми повинні прийняти і підкоритися, бо вівці Божі почують голос Бога. Коли Божі вівці чують слова Бога, вони відчувають, що це істина, що вони мають владу і силу, і вони відчувають, що ці слова є глибокими, таємничими і не є чимось, що могла б висловити людина. Таким чином, вони можуть визначити зі свого серця, що ці слова є висловлюванням Святого Духа, голосом Бога. Ось як мудрі діви чують голос Бога і вітають Господа. Брати і сестри, давайте тепер розглянемо питання і подивимося, що кожен отримав сьогодні. Як Бог повернеться в останні дні? Варіант А. Прийде на хмарі, бо він уже був у тілі 2000 років тому. Варіант Б. Повернеться таємно в дусі. Варіант В. Спочатку він повернеться таємно в плоті вдруге, а потім він публічно з'явиться на хмарі. І варіант Г. Я не впевнений. Правильна відповідь В. Спочатку він повернеться таємно в плоті вдруге, а потім він публічно з'явиться на хмарі. Ти правильно відповів?